Ні, я його не боюсь, я родича знаю.
Іди поцілую.
Муа, муа, родич.
<laughs> Ви одне ліцо.
Бач?
Ого, це як це ти?
Є супер-пупер мега чарівний холст, на якому малюєш, і воно появляється. Так, вертаємося. Ого! Нічого себе!
Це що таке? Як ти це зробив?
Ну, я знаю, могло бути трохи краще, зубки могли бути.
Та куди тут так краще?
Привіт, друзі, це битва будівельників. Ми будемо будувати, ви будете вгадувати.
Що вгадувати?
Сьогодні ми будемо будувати персонажів з різних ігор.
Майнкрафт! Майнкрафт!
Майнкрафт і не тільки, да. А чекай, треба правила пояснити. Не можна читерити, не можна.
Не можна підглядувати.
Да.
І в нас є тільки 5 хвилин.
Тянемо бумажку, ти переключися.
Па-ба-ба-бам, па-бам!
Мама довгі ноги, ух ти. Друзі, як ви думаєте, з якої це гри?
Як ми це побудуємо?
Я не знаю, ну давай будувати, я туди, я в лаву. Я трошки пам'ятаю цього персонажа, але не сильно. Так, я пам'ятаю розово-пурпурне.
Зробимо так.
Це ж довгі ноги.
Зробимо так.
В неї мають бути дуже довгі ноги. Так, от якось друга нога.
Отак.
А в неї було дві руки чи багато? Туловище. Треба ще побудувати голову.
Я збудую отак.
Так, так, сюди один блок, туди лінія. В неї буде в мене голова квадратна.
Я зроблю круглу голову. Це буде круг, круг і круг.
Трохи близько до стінки поставив.
Во.
Це друга рука, довгі ноги, довгі руки, все довге. А ще скільки там часу залишилось?
Ой, вже 2 хвилини.
А, треба спішити. У мене нічого ще почти не готово.
Так. У мене вже дуже багато готово. Я б навіть сказала, в мене вже майже готово. Залишилось тільки руки.
А в мене <laughs> все погано. Одна хвилина залишилась.
О!
Так.
Я, в принципі, вспіваю.
Я, в принципі, не вспіваю.
30 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все.
А, почти.
Я зробила.
Ну, я таке, я теж зробив, але це не дуже красиво.
Давай спочатку моє. Та-дам!
Непогано.
Дивися. Довгі ноги, довгі руки.
Довгі руки. Дивись.
Тепер дивимося на твоє. Ох, ти що це таке?
Я не знаю, що це таке.
Ну, не погано, погано. Напишіть, друзі, в коментарях, як називається ця гра. І оця гра. Якщо ви б знали, що це взагалі таке.
Щось не пішло трохи. Ух ти ж, в неї.
Та ти просто будувати не вмієш.
А. <laughs> Я на ногу подумав, що це хвост.
Хвост?
Да. У мене все рівно лучше.
Ну, не переживай, можливо, в наступному раунді ти навчишся будувати нормально.
Так в мене ж набагато краще було.
Набагато краще? Це ти називаєш набагато краще?
Набагато. Не було більше воно.
Воно це точно. Давай далі. Пу! Що таке?
Among Us.
Among Us?
Клас! Добре, я тоді побудую. А я не скажу, що я побудую. Все, давай, іди на свою територію.
Та ясно, амонгатіка якогось. Ну нічого, я її відімщусь. Мене все рівно було краще. У мене є супер-пупер мега чарівний холст, на якому малюєш, і воно появляється. Зараз його протестимо.
Я побудувала ногу Амонгаса.
А я теж, можна сказати.
Я хочу збудувати його таким, отаким.
Я зроблю трохи його більше.
Тільки великого, а не оцю какаху.
Намалюю такого великого, кровожадного. Це зуби. Треба намалювати ротик. <laughs> Це, знаєш, такого похоже на якогось цього неандертальця.
Я вже будую другу ногу, а ти як?
Я йому пасть широку.
О, як ти так швидко?
Я просто мастер. По-любому тобі буде страшно.
Та ти що, я не боюся.
Буде страшно того, що ти будеш знати, що я виграв.
Та ні, чого.
А я цей побудував.
Ти вже побудував? Як це?
Так, вертаємося. Ого! Нічого себе! Такі ж зуби якісь жовтуваті. Саша, сталося 30 секунд.
30 секунд? Та ну, я не встигаю.
Да, а в мене вже все готово. Я зараз буду його обдумувати.
Чекай, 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 чекай.
10 секундок осталось. 9, 8, 6,
9, 8, 6.
5, 4, 3, 2, 1.
<laughs>
Є! Все.
Дивись, що я зробив. <gasps> Це що таке? Як ти це зробив?
Ну, я знаю, могло бути трохи краще, зубки могли бути.
Та куди тут так краще? О, мені даже це противно дивитись.
Ну да, ну да.
О, якісь в нього зуби дивні.
Просто не чистить.
О, капець.
Угу.
А ну-ка, якщо залізти сюди.
А що ти зробила? <laughs> Ну, в принципі, непогано, але могла ще домалювати, доробити ще другу половину тіла.
Ой, щось моє погано виглядає. Дивіться, я можу доробити отак.
Окей. <laughs> Хай наші підписники напишуть, хто виграв.
Ти здіваєшся? Тут понятно те, що ти виграв.
Ну да, ну да. Коли в мене натхнення, знаєш, тоді я вмію будувати. Я вмію малювати.
Малювати?
Ну, <laughs> будувати. Я вмію будувати везде, да.
Щось ти якийсь підозрілий. Among Us, предатель серед нас. Ой, що таке? Що ти зробив? Траву назад постав?
Все, поставив.
Давай я краще зроблю.
Ні-ні-ні-ні, я просто поздно, правильно. Можеш навіть не писати.
А це що таке за дирка?
Яка дирка?
Ну вон, куток.
Ой.
Пиши ундо.
Ти здіваєшся! Ти сама роби, якщо сама хочеш, якщо сама так знаєш.
Easy.
А що то таке? Ото що то таке?
Це ти зробив.
Ні, то ти зробила ото.
Це ти зробив.
Давай виправляй.
Пиши ундо.
Це ти пиши ундо.
Читер.
Я не читер. Це ти читер. Я просто команди знаю, знаєш.
Не знаю.
Я знаю. Зомбі!
Ми будуємо зомбі. О,
Це буде легко. Майнкрафт зомбі.
тихо, не підказуй їм. А вдруг я б хотіла збудувати зомбі, рослини проти зомбі. На що я це сказала?
<laughs>
Ну ладно. Добре, друзі, напишіть тоді, яка гра краще. Майнкрафт чи рослини проти зомбі?
Майнкрафт.
Не надо їм підказувати.
<laughs>
У мене буде зомбі, заросший мохом. Я зроблю зомбі на пляжі.
Одна рука і друга рука. Оп, плечі йому.
Ти з такими дивними звуками будуєш?
Опа. Назву його зомбі. Зомбі-мутант. Писати. Ні, ну в принципі. Ух ти!
Ще час є, можеш будувати.
А ще 30 секундок.
30 секунд! О,
15.
ні.
3, 2, 1. Все.
Все, я збудувала.
Дай дивимося мого.
Давай дивимося мого. Дивися, це зомбі, якому отвалилася рука.
Бачу, я бачу. Ну, непогано, непогано. Це я так розумію, що в нього відро на голові, да? Ну, а тепер давай дивимося мого. Бач?
Ого, це як це ти?
Можеш навіть подивитися, в ньому всередині пусто, можна домик якийсь збудувати.
Ну, добре, добре, ти виграв.
Пропоную тут збудувати якусь секретну базу. Тут один ліфт, тут другий ліфт.
Секретну базу? Ти думаєш, це ніхто не помітить те, що воно секретне?
Але всі будуть думати, що це статуя. Насправді тут буде куча зомбі, які будуть їсти тебе.
Мене?
Це мої зомбі і мої слуги.
У мене є свій слуга.
Ну да, такий собі в тебе слуга. Мій слуга, мій зомбі на твого зомбі один раз наступить ногою у такої великої, і все, ніби й не було.
Чого ти такий слуга? Це не чесно.
О, так вже й нема.
Ні.
<laughs> Значить, мій
<laughs>
А чо твій?
побідив.
Чо твій ще тут стоїть? Убирайся.
Мій побідив.
Бо мій переміг, це переможець.
Я цей динамітом зірву.
Ну давай, давай.
Де цей динаміт водиться? О, в редстоуні.
Так.
Ло-ло-ло-ло. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, ло-ло-ло-ло-ло. Підриваємо.
<laughs> Ти що робиш?
Уі.
Сама будеш це застраювати. О! Нічого не зламало.
То, що воно в повітрі взірвалося.
Почти.
Або був сирий динаміт. Так не чесно. Я тобі відіграюся.
Це чесно.
О, Фредді!
О, Фредді, клас.
Будемо будувати Фредді.
На.
Друзі, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, звідки цей Фредді.
Ну. А <laughs> я вже сказав. Пока.
Як це побудувати? Візьму такий колір.
Це легко побудувати. Я побудую.
Чорне.
І голова не мішається.
Отако.
Похоже. Так?
І...
<clears throat> Щось не спрацювало. Саш, я, якщо то буду тобі піддаватися. Це так не спрацювало. Та я його купляв, сказали, 100% получиться. Але щось не получилося. Там вже мало часу.
Скільки там?
3 хвилини.
Ще, в принципі, нормально.
Скільки? 2 хвилини осталось.
Так. Мене геть не готово, ні.
О, мене теж. Тоді маленького побудувати, але якийсь великий.
В мене щось пухле получилось.
Я предлагаю нічия.
Давай.
Все. Але ми побудуємо, але нічия, да?
Ще 2 хвилини, ще можна збудувати.
Ні, давай нічия.
Ні.
І в Фредіка має бути яка голова? Як в мішку. Саша, який твій найулюбленіший персонаж з аніматронів?
Фредді, я більше не знаю. Не помню.
Ну да. <laughs> Похоже на печиво.
Що це таке?
<laughs> Да, от в мене похоже на якесь печиво.
Печиво? В мене трошки схоже на Фредді.
Так, залишилась одна хвилина.
В мене ще голови нема.
У мене є.
То подождеш?
Ні.
Ні, це не чесно. Я би тебе подождала.
<laughs> Так, ну в мене вже почти готово.
В мене ще голови нема.
Окей, вже скільки осталось? 40 секундок? Капець. Ну, в принципі, погано. Каляка-маляка якась. То буде біцепс. Ну, в принципі. На слона похожий, на слона не похожий. <laughs> Шрека якогось. Осталось 15 секунд.
Ні, тільки не 15 секунд.
10.
Ні.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ні.
Все, я все, давай. Дивимося. Добре, дам фору. Так, все, не будуй, не будуй.
Ні, я не будувала, це нечесно.
Ну да, так є. Ну, в принципі, непогано. Та не будуй, все, не можна, не можна.
Ні, можна, можна.
Час закінчився. Ну, не сильно погано.
Я привеліваю те, що можна.
Не сильно похоже. От моє, воно повністю добудоване. Окей, може не сильно похоже, як і твоє. Все, я не буду чекати. <laughs>
Дозволяю тобі своє добудувати.
Дай, дам фору 6. 10. <laughs> Все, стоп. Ну, Саш, стоп.
Ні.
Саш! Все, Саш, ти проіграла.
Дивися, який класний. Подожди, я ще твого даже не... О, це що таке?
Ти, Саш, проіграла. Саш, ти проіграла, все.
Ні, як на мене, мій набагато краще.
Ні, як на мене мій.
Ні, мій.
Друзі, напишіть, який краще, мій чи мій.
Ну мій!
Мій чи мій. А, в тебе спини нема.
А...
А це перед тільки.
Да, того, що я не вспіла. А в тебе взагалі нічого нема, якась макака.
В тебе якась макака.
І носа нема, в твого...
В тебе вообще нічого нема.
Напиши он, то я його копірую.
Ні.
Ну, пожалуйста.
Що ви знаєш мій лучше?
Твій лучше.
Хорошо. Це ми записали. Мій лучше.
Ти не вмієш програвати.
Ні.
Не вмію.
Не вмію. Так, видаляємо мого Фредіка.
А чого я твою обезьянку буду видаляти?
Бо я свого, все, давай. Ой, я твого давай.
В смысле, це я була? Ні, тут не прокатить, це я свого видалила. Давай йди видаляй.
<laughs> Зараз він тебе <laughs> кокне. Ну, Саша!
Що?
Удали мого! Я твого удаляв!
Ти що, боїшся до нього? Ніде.
Все, мені його жалко, ти дивись, як я старався.
Може, ти його боїшся?
Ні, я його не боюсь, я його як родича знаю.
Тоді йди поцілуй його, поцілуй його, поцілуй його.
Муа. Муа. Родич мій, да.
Ви одне лицо.
Друзі, напишіть в коментарях, з якої це гри Фредік був. Бо я знаю, якої це гри, Саш, ти знаєш?
Да, конечно.
Кетнеп!
Фіолетовий кіт. Уі! Друзі, напишіть в коментарях теж, з якої це гри. Ви точно не знаєте. Або може знаєте.
Я теж не знаю. Так, КетНеп. Я помню те, що коли ми грали в Roblox на другому каналі про Roblox, ми визвали, ну як визвали, зробили його.
Я зроблю все прям так круто. Отак. Маю надію, це буде схоже на кота.
Буде схоже, то есть воно ще не схоже, да?
Поки що це взагалі ні на що не схоже.
Так, там хвостик уходить. Сюди, та.
Як так швидко?
А голова? Голова зараз буде.
Що з головою знов проблеми?
<laughs> Да. Ну, нормально. Отако. О! Все! Та це ідеально! Так, я зроблю його отаким от. Він буде з роззявленим ротом. <laughs>
Що це за звуки?
Це він зуби не чистив. Да, в нього повідпадало тут такого зуб. Так, в нього був ще медальйон, да?
О! Це що таке?
Це КетНеп.
Мені аж сюди його видно.
Ух, ну трошки не розчитав з розміром, понимаєш? Ще страшніше стало. Клики як вампіра просто.
Мені здається, що мені можна вже й не будувати, тому що я програю.
Муа. Вампір. Да, ти навіть не запарюйся. Так, в мене осталося вже 30 секунд.
Ні, в мене щось страшне виходить.
Так, що в нього в голові? Так, в нього в голові пусто. І щось трохи похоже на мозг. В нього є мозг.
Щось пусто і щось таке похоже на мозок. В мене щось дуже страшне вийшло.
Так, скільки осталося 15 секундок, добре.
Та я вже зробила.
А, ну то добре. Все, дивимося на твого. Ну да, ну да. Ну, в принципі, похоже на якусь плюшеву іграшку. Тільки, як завжди, половини нема.
Да. Ой, я забула. <laughs> У мене головний фасад.
Ну да. Тебе навіть половини нема.
Ну все одно, я побачила вже твого, це навіть близько не стоїть. Ого, нічого собі, яке воно здорове.
Да, воно капець просто.
А як так? Те, що ти один раз не можеш будувати маленьке, а другий раз таке здорове будуєш?
Бо я тоді просто розслабився, подумав, що ти поганий вже суперник, нічого нормального побудувати не можеш. І розслабився сильно. А от зараз я от напрягся і отаке от побудував. Ну, в тебе непоганий, симпатичний, але половини немає, як і в прошлого разу. От в мене такий великий, страшний. Бле. Друзі, не забудьте написати в коментарях, з якої це гри. Бо я, якщо чесно, сам не знаю, з якої це гри. Ти знаєш?
Ніхто не знає. Ні, хтось знає, підписники знають, от тільки ми не знаємо.
Це точно. Да.
Напишіть, друзі, щоб ми знали, що з якої це гри, бо ми не знаємо. Серйозно, реально, ми не знаємо.
Да, не знаю. Останнє. Спайк.
Я своє вже видалила.
Ну ясно, в тебе там навіть двох блоків не було.
Як це двох блоків не було?
А добре, ну в мене пару мільйонів буде. Ух ти, який хвіст дивний. Як багет якийсь.
Сам винуватий те, що багет побудував.
Скільки?
Я вже готова будувати спайка.
Мільйон блоків.
Я вже готова будувати спайка.
Раз, два, три, поїхали.
Пум-пум-пум-пум.
Пум-пум-пум.
Так, в нього вроді би зелені ноги були. Ну да, лаймові такі.
Це кактус.
Так от, в принципі, виходить ніби Шрек якийсь.
У мене є одна проблема. Я зробила його без штанів.
<laughs> Загубив.
Не, ну, в принципі, йом кактус. Що ти? Чого ти з такими дивними звуками завжди будуєш?
Отакі. Я представляю, який він сильний. От такі мишці, капець які. І улибається.
Так, готовенько.
Отако. Да, це виглядає стрьомно. Оце навіть стрьомніше трохи, ніби той КетНеп.
Серйозно?
Це я тінь роблю. Та що ж таке? Криві руки. Тут у мене отут рука. Качок. Я їм ще кубики намалюю.
В принципі, в мене виходить непогано.
<laughs> Диви, які в нього кубики. Така лисина прям блистить. Так, в нього на голові має бути квіточка. Цвітна капуста.
Кварцнегер.
Квактус Спайк. Це в нього ім'я і фамілія.
Я побудувала половину
Во, Квактус Спайк.
колобок.
Note, when you sign the painting, it will no longer be editable. А, окей.
Що таке?
То нічого, то нічого. Щось якісь слова по-англійськи вспомнив. <laughs> Чорні, просто чорні кругляши.
Глаза.
О, в тебе андроїд появився. Ой, получився. <laughs> Андроїд.
У мене андроїд.
Давай, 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 давай. 35 градусів. Зараз осталося 30 секунд.
Ні!
Так, sign and close. О, квактус.
А? Що ти там підписуєш і закриваєш?
Нічого я не підписую. Квактус Спайк. Ух ти!
О!
Великий клас. Нормально. Ой, якась криве.
Я збудувала.
А я теж збудував і, в принципі, похоже. Але трохи я хотів ще престика домалювати, о, добудувати, але щось нема.
Давай починаємо з мого.
Давай. Тю! Це капець. По-моєму, якийсь круг.
Диви, який симпотний колобок.
По-моєму, він має бути отако. В тебе ні.
Зуб. Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Во!
Отако.
Я це зараз страшно. О! Я зробила! Все! Ставте мені 100 балів.
А тепер пошли подивимося на мого.
Це baby кактус, baby спайк. Ого! Капець, клас. Як ти це будуєш?
Ну так, в тебе, знаєш, я придумаю, а потім, так, ну да, якийсь маливатий получився, ну то вже таке, то красивий. Кстати, в тебе немає іголок, ну, не виростеш.
Нечесно.
Друзі, пам'ятайте те, що вам... Звідки в тебе це?
Це для красоти.
Друзі, пам'ятайте те, що...
Друзі, пам'ятайте, що вам треба написати коментар, з якої гри цей монстрик і всі інші.
І напишіть в коментарях, хто найкращий будівельник, бо це по-любому я.
Це я! Це я!
Пока.
Це я! Це я! Це я!
Пока-пока.